Якось бабуся Орися вирушила відвідати родичів, що наразі живуть у далекій Європі. Шлях не близький. Довелося їхати майже два дні. В автобусі було багато людей, і всі терпляче готувалися до тривалої подорожі. Уважна Орися помітила серед пасажирів одну маленьку дівчинку. В її сумних очах бабуся побачила тривожність. На одній із зупинок дівча саме заговорило до бабусі. Мандрівницю звали Софійкою. Їй було цікаво усе нове. Однак довга дорога, багато незнайомих людей, обмежені можливості для гри, гучності і спілкування дуже тривожили її. Вона хотіла розказати Орисі щось іще про свої почуття. Однак водій гучним голосом запросив усіх пасажирів зайняти місця в автобусі. Чи треба й казати, що при нагоді і натхненні бабусині руки створюють дива дуже спритно, а в її чарівній сумці завжди знайдеться гачок і кілька моточків пряжі. Уже за кілька годин на світ з'явилася маленька цікава лисичка Міра. Вона завжди вміла уважно вислухати, а ще була знатна пустунка. За першої ж нагоди бабуся подарувала руденьку маленькій мандрівниці. Софійка аж засвітилася, отримавши таку іграшку. Лисичка Міра могла і обійняти, і насторожити вушка, щоб почути кожне дитяче слово, і завжди готова до веселощів. Софійка знайшла в ній справжню подружку. Тепер дорога не здавалася маленькій мандрівниці такою довгою і нудною. Виявилося, Софійка знає силу-силенну цікавих історій про кожну гору, дерево і поле, що виднілися за вікном. І ще багато-багато всіляких цікавостей. А Міра вміє все вислухати і підбадьорити. Так бабуся зрозуміла, що й під час подорожі у дитячих долоньках може зігрітися маленьке сердечко великої дружби.